Представляємо гібрид ріпаку Акіла. Потужний середньопізній гібрид німецької селекції Лемпке із потенціалом урожайності до 50 центнерів з гектара та надзвичайно високим вмістом олії – понад 46%. Цей гібрид створений для стабільної роботи навіть у складних умовах. Його сильна сторона – швидкий осінній розвиток. Рослина формує потужну листову розетку і добре вкорінюється, що забезпечує впевнений старт. Навесні Акіла дуже швидко відновлює вегетацію, що дозволяє використати ранню вологу і випередити розвиток бур'янів. Такий старт забезпечує перевагу у фазах формування біомаси і закладання майбутнього врожаю. Гібрид відзначається тривалим грін-ефектом стебел, що продовжує період активного фотосинтезу та сприяє максимальному накопиченню сухої речовини. Однією з головних переваг Акіли є її надзвичайна ефективність засвоєння азоту. Це робить гібрид економічно вигідним. Навіть за обмеженого живлення він здатен забезпечити стабільну врожайність. Акіла має генетичну стійкість до фомозу завдяки гену RLMS, стійка до вірусу пожовтіння турнепсу TUV та добре переносить вертицильоз. Висока стійкість до посухи, вилягання та розтріскування стручків робить її надійною у всіх кліматичних зонах України. Гібрид походить від перевіреної материнської лінії Кікер і підходить для вирощування в короткоротаційних сівозмінах. Найкраще проявляє себе при сівбі в середні та пізні строки. Акіла – це впевнене рішення для тих, хто шукає результат за будь-якої погоди та умов.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.